Легкий і смачний салат, який підкорив моє серце. Інгредієнти. Капуста на 500 грам, айсберг. Одне тоно 160 грам, оливки 100 грам, 4 помідори нарізуємо. Капусту нарізали, додаємо тоно. Всипаємо тунець. Висипаємо такі оливки, не ріжемо. Висипаємо тепер помідори. Додаємо оливкової олії за смаком. І солі теж само за смаком. І все перемішуємо. Салат готовий, смачний. Всім смачного і мирного неба.